В США останнім часом і так вистачає не надто втішних новин, а тут ще й сейсмологи вирішили додати куті меду. Мегацунамі заввишки тридцять метрів може накрити США в будь-який момент. І це буде лише початок катаклізмів, оптимістично обіцяють науковці. Каскадійська зона субдукції – масивний розлом, що простягається від північної Каліфорнії до Британської Колумбії. Ми розповідали про нього детальніше у відео про те, чи можна передбачити землетруси. Моторошно мовчала протягом трьохсот років. Коли вона нарешті розірветься, а це обов'язково станеться, очікується, що це спровокує колосальний землетрус, який може струшувати Тихоокеанський північний захід протягом декількох хвилин. Хвилі цунамі заввишки до тридцяти метрів ймовірно обрушаться на берег, спричинивши руйнування вздовж узбережжя. Звучить не дуже. Але, згідно з новим дослідженням, опублікованим у